О, хлопець риби побачив в озері, там справді є риби. А оцю статую, пам'ятаєте, які колись дали металобрухт, потім її знайшли, звичайно, повернули. Але, як кажеться, осад залишився. А Лукаш і Мавка теж є. Вони зараз знаходяться на території одного з санаторіїв в Трускавці. Кому цікаво, показували відео звідти. Нема до бювета. Такі популярні маршрути. Якщо ми на бюветі, ми йдемо в центр або в парк. Якщо ми в парку, ми йдемо на бювет або в центр. А, ще на кристал. Ми ходимо в парку. З парку до кристалу. От ці самокати як впали кілька серій тому, так їх досі ніхто і не підняв. Добре, що стіна не впала. Стіна теж насправді аварійна. Клени, буки, липи та різні дерева. Ялини є і дуби. Броніслава. Не знаю, можна приймати ставки, що швидше завалиться, чи Едвард, чи Броніслава. Ну, суть така, я думаю, якщо щось одне завалиться, то друге почнуть ремонтувати. Схопляться, згадають. Тому, звичайно, я не хочу, щоб щось завалилося, але я хочу, щоб відремонтували.
Угу. Красивенько було, ну.
І дах, і не дах. Не здивуюся, якщо після якогось дощу. Білочка ще одна. Тик-тик-тик. Тікла. В кадр встигла нам потрапити. Зачекінилася. Потічок. Теж видно, що давно не було дощів, потічок маленький, але скоро, скоро дощі відновляться, скоро будуть дощі.
І видно вже Едвард. Ну, речі, теж таке питання, чи виключають в Трускавці світло. Та, звичайно, виключають. Графіки є. І відключення. Ну, принаймні у мене, згідно графіків. Комусь виключають один раз на день, комусь менше щастить, то два рази на день виключають світло. Так, щодня. О, бачите, Едвард. Ми за Броніславу. Я йшов біля Броніслава, мені здалося, Броніслава швидше зруйнується. Йду біля Едварда, я розумію, що такий Едвард швидше. Вони ж тут. Дах. І не тільки дах. Майже вікна побиті. Так подивишся, зразу видно, що це пам'ятка архітектури був. Якби не була пам'ятка архітектури, воно б не було таке. Тож всім цікаво, що там, як там. Ой. Велосипеди. Старі і ще старіші. Цікаво, що Славко ходив. Ну, Славка ви маєте знати, він у нас часто на відео фігурує. Славко ходив взяти велосипед. <laughs> То йому за телефон не дали, сказали, що треба новіший телефон, ага. Там велосипеди такі ж. <laughs> Я йому кажу, ти скажи, хай тобі за новіший телефон дадуть новіший велосипед. Паспорт хотіли в заставу, так? Ай. Ай, центр, центр, бювет.
Анонс концертів. А сім'я, як завжди, свариться. У нас чомусь прийнято в сім'ях сваритися. Дякую навзаєм. А, бачите, наш підписник. Зараз на відпочинку перебуває.